Вулиці. Коли холодно, я йду в церкву.
Да, там дуже гарна церква.
Да. І сижу там, молюся тоже Господу Богу і надіюся, що мені Господь поможе. Дай Боже, дай Боже мені благополуччя, удачі.
Віктор, щоб усе, все у вас було добре.
Дай Боже, дай Боже мені, щоб, щоб мені було хорошо.
Все буде хорошо.
Я надіюся,
А ви уявляєте Ісуса поруч з вами, бо Ісус поруч з вами стоїть. Ми е, е, празднували свято Трійці, от зараз було, да, в, в червні місяці.
да, да,
А, це коли е, Ісус уходив на небо. Пам'ятаєте, це таке свято Вознесіння Господнє, коли Господь перед Вознесінням апостоли стояли і казали: Ісус, не йди, не йди, ми так хочемо, щоб ти залишився.
да.
А що Він сказав? Краще мені піти, бо я буду просити Отця мого Небесного, і Він вам дасть іншого а, утешителя, который вас наставит на истину, на всякую истину, и напомнит все слова, которые я вам говорил. И вот день Пятидесятницы или э, день сошествия Святого Духа мы празднуем в июне месяце, как, как Церковь православная. И сегодня Дух Святой рядом с каждым из человеком. Даже при рождении, когда вы там рождались, Дух Святой был уже рядом с вашей мамой. И сегодня Дух Святой с вами. Обращайтесь к Иисусу. Он будет, Дух Святой будет вам все напоминать.
Господи, помоги мне, рабу Виталию. Дай Боже благословения и счастливого здоровья, благополучия во всех делах.
Э, Виталий, знаете что? Только всегда помните, что Бог вас любит. Любит таким, какой вы есть. Любит. Просто представляйте, как Иисус обнимает вас. Хорошо?
Добре. Спасибо.
Пусть вас Бог благословит. Бог вас очень сильно любит.
А?
Бог вас очень сильно любит.
Дай Боже. У меня ангел-хранитель, видимо, сильный и помогал мне в дуже тяжелые минуты.
Да, Господь поруч з вами.
Да. Дай Боже, дай Боже, чтоб Господь мне помог во всех делах моих. Дай Боже,
Да, во имя Иисуса Христа. Пусть Господь исполнит желание вашего сердца. И просто даст мир.
дай
Отец, я призываю Твой мир в эту ситуацию, в которой он находится, в эту семью, во имя Иисуса. Дай Твой божественный мир сверхъестественно, сверхъестественно, Господь. Дай Твой Божий мир, Божий мир, Божий мир во имя Иисуса Христа. Аминь.
во имя Отца и Сына и Святого Духа.
Сына Святого Духа. И во веки веков. Аминь. Любит вас Бог.
Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Господи.
Спасибо, дай Боже вам здоров'я.
Смотрите, э, эти денежки сюда положите, а я вам покажу вот молитовник українця. І тут такі є молитви, їх е, в, в наших молитовниках їх нема. Вон, е, це, мо- це молитовник так е, е, составлен, щоб його могли читати усі люди і на фронті, особливо для воєнних.
Ага.
Ось. Іде Бог посеред війни. Тут е, ота молитва, що ми з вами молилися, вона ось тут. Бачите? Ось тут вона записана.
Ага. Ага.
І там є дев'яностий, е, Отче наш, е, дев'яностий живому поміч є. Просто є молитви такі, які написано як е, вірші, просто як молитви. Є двадцять другий е, псалом, сорок п'ятий псалом, він як е, про, е, е, провозглашення, молитва за захист. Це такі, молитва воїна є, молитва за е, армію.
Ага.
Ось, дивіться, оце може положити там вдома, е, може ваші рідні почитають. Нічого не кажіть їм, бо якщо у вас такі стосунки. Просто десь положіть на виду, може вони почитають, і Господь б- почне працювати з їх серцем. Бо тільки ж Господь може змінити людину. Ми як би не намагалися.
У мене невістка така злая, що вони желають мені ізбавитися швидше, а додому мене не пускають.
Да.
Що бояться, щоб я уїхав, тому що получають вже мою пенсію.
М. М. Вони п'ють у вас?
Ні, ні.
Ні? М.
Дуже тяжело. Дуже.
Може знайти якісь волонтерів. Що ж є такі організації тут у вас?
Там мені запретили даже получать гуманітарну помощь і приносить хоч що-нибудь додому. Ні, ну, о- така в них, е, що ти принесеш ще які-небудь невзгоди е, в хату.
Чого?
І, в общем, не дають мені ні, ніяких можливостей получить даже гуманітарну помощь.
А.
А, а э, утром дають ото капусти, салат з капусти, э, кашу, там яйцо может быть иногда.
Я помолюсь за вас вдома, буду молитися, щоб Господь вирішив, так?
А, дай Боже, дай Боже мне у- удачи и везения, дай Боже.
Ага. Ну, більш не удачу, а втручання Бога. Удачу не призивайте, бо удача – це не дуже гарне слово, а щоб втрутився Господь. Моліться, щоб втрутився Господь у вашу ситуацію.
Дай Боже, щоб
Моліться і скажіть, моліться Отцю, як, як правильно моліться? Моліться Отцю в ім'я Ісуса Христа. Батько мій Небесний, отак молиться, Батько мій Небесний, втруться в цю ситуацію, стань на мій захист.
да. Батько мій Небесний, втруться в цю ситуацію, встань в мою з- за, за защиту, да.
Так. Запам'ятали? Правильно, правильно. Да, в ім'я, в ім'я Ісуса Христа.
Дай Боже. Во имя Отца и Сына и Святого Духа, ныне присно, І во веки веков.
Е, бо Євангелія каже, Ісус каже, що чого не, не попросите у Отця в, в ім'я моє, то дасться вам.
Амінь.
Як ми молимось? Я молюсь так. Отець Небесний, я молюсь тобі в ім'я Ісуса Христа і прошу тебе там то-то, то-то, то-то. І якщо це по волі Божій, якщо ви не бажаєте смерті, але бажаєте, щоб все було добре, то Господь на такі молитви відповідає. Будете бачити відповіді. Але не, не сперечайтеся зі, зі своїми, перестаньте сперечатися зі своїми рідними. Тобто нічого не кажіть. Отак, якби їх нема. Зайшли собі, там, що дали, то дякую, що дали, етаво, і пішли далі. І ви побачите, як Господь буде змінювати. Ви побачите, бо Господь відповідає за серце людини, не ми. Ми тільки можемо молитися, благословляти їх. Коли мені Господь пояснював, як, що, що значить, що значить благословлять ворогів. Пам'ятаєте, Ісус сказав, благословляйте ворогів ваших. А я зрозуміла, чому. Бо коли ми їх клянемо, чи ми ругаємось на них, чи ми е, в серці маємо таку, знаєте, от ми от що б зробили для, то ми тоді даємо змогу дьяволу робити ще більш гірше по відношенню до нас, по відношенню до, до страни. Коли ми говоримо і благословляємо їх, то всі, що благословляємо? Не, не просто я благословляю тебе творити беззаконня. Ні, я благословляю своїх рідних на добро. Благословляю, щоб Господь їх вразумляв. Благословляю, щоб мир Божий був в їх серці. Тоді сам Ісус починає діяти в їх серці. Сам Дух Святий починає їх змінювати. Не ми. Ми не можемо поміняти людей. Отому і Бог каже, благословляйте ворогів ваших. Що це значить? Що ми їх любимо?
Благословляй ворогів моїх, дай Господи їм здоров'я, благополуччя, удачі во всіх ділах. Дай Боже.
Ну, удачу, удачі не треба, а от правильно. Ви мене зрозуміли. Ви дуже розумна людина. Я піду, і нехай Господь вас благословить.
Дай Боже вам здоров'я, благополуччя. Дай Боже вам удачі, і щоб ті затрати, які мені помогли, вернулися в тисячократному розмірі до, до вас.
Ваше. Нічого, нічого. То ви Біблію знаєте.
Дай Боже. Дай Боже.
Читайте, знайдіть десь Євангеліє, попросіть у кого-то Іван. Може, тут, тут у батюшки можна. Просто попросіть, скажіть, батюшка, дайте мені Євангелію, хочу читати. До храму підіть і попросіть нього.
Хорошо.
Добре, і читайте, і ви побачите, які Ісус люблячий.
Спасибо. Там в мене зрение дуже погане зараз. У мене, е, так сказати, операція була на правому глазу, а зараз катаракта на созреває.
То, то може вам батюшка е, зможе закачати десь, щоб ви слухали. Євангелію слухать.
Спасибо.
Да? Добре, я тоді пішла.
Дай Боже вам здоров'я, благополучия, удачи во всех делах.
А, спасибо большое.
Дай Боже вам здоров'я, успіхів у всіх ваших праведних ділах. Дай Боже.
Добре, добре. До побачення.